Привіт, друзі! В одному із попередніх відео я викладав, де встановлював собі додому в систему опалення 12-вольтову помпочку. Дуже багато коментарів було під ним, скільки споживає даний моторчик. На хазяйстві я так не електрик, сам, не займаюсь професійно електрикою, мало такого тільки мультиметра, так. І в ньому трошки є біда в тому, що, по-перше, хтось підпалив його ще до мене, мені його подарував сусід. Не працює вимірювання току, так? Та й взагалі він так працює неадекватно, і продзвонки немає, нічого, то я вже так просто розкушелився і вирішив собі придбати нового. Вибрав собі, подивився обзорі, вибрав таку модельку. Uni-t, модель моя ut890c. Похвалюся вам трошки. І разом з тим подивимося, що там по тому моторчику. Так? Пакет документів, гарантія брав на офіційному сайті компанії. Там трошки воно дорожче вийшло, ніж можна було в бариг взяти таких, але я щось так собі надумав. Думаю, хай воно лучше буде офіційне, то більш гарантії, що попадеться якісне. Понятно, що товар китайський, але мені подобається. В комплекті що в нас? Мультиметр з батарейками, щупи і термопара, бо він вміє міряти температуру. Такий він в порівнянні з моїм старим мультиметром. Набагато більший. Зроблю невеличкий обзор по ньому і покажу, що він може зробити. Значить, по функціоналу, що він може? Та міряє чуть ли не все на світі. Зміну напругу, має режим прозвонки прихованої проводки, тут датчик стоїть, так. Зміна напруга і з частотою можна частоту поміряти. Міряє струм і змінний, і постійний, так. Плюс вимірює струм до 20 ампер, можна короткочасно поміряти. Далі температура, частота, транзистори, я навіть не знаю, як їх там міряти, чесно, не розбираюсь. Прозвонка звукова, що дуже я хотів. Бо, кажу, тим навіть в машині щось продзвонити, то просто нереально. І сопротивлення міряє, так, опір. І плюс можна провірити конденсатори. Зараз ми подивимося, чи воно насправді є те, чи то все брехня, те, що було в відеообзорах, бо мене ви знаєте, мені ви повірите.
Так, давайте такого. Почнемо з напруги, так, поміряємо пару величин, як воно показує, та й на тому кінець, бо більш там глибоко в те заглиблюватися, я ж кажу, я в тому не спеціаліст. А хто має такого, може написати свої. От мені не подобаються тільки оці щупи, бо в того мого попереднього, бачите, вони вроді би повинні підійти. От вони такі акуратненькі заподліцо, а ці торчать. От. Оцим вже років, не знаю, це дуже дешевий мультиметр, але вони м'ягенькі, блін, він в гаражі весь час на холоді, нічого їм не робиться. Оці не знаю, але на ощуп теж такі самі м'ягенькі. Тільки кажу, не подобається, що вони торчать. Отак от, бачите. Ну нічого. Так, давайте ну тако, почнемо. Чорне вставляємо в ком, в середнє значення, так, і тут вибираємо, бо ті два на замір струму. Вибираємо на напругу. Так, що у нас є? Мілівольти, 6, бачите, приділи. А він пікає кожен раз, коли переводиш. 60, 600 мілівольт, так, 6 вольт, 60 вольт. Ми поставимо 600 вольт, тут аж більше в розетці не може бути. Так, ну-ка, що у нас є? Ага, я поставив постійний струм, так, постійний. Защита в ньому є, нічого йому не робиться. Від дурака. От я вже дураком оказався зразу. Ставимо змінний струм. Так, зараз у нас що? Ну, ви знаєте, що зараз проблеми з перебої такі. І у нас є 198 вольт. Оцією кнопочкою Select, так, Select, можна вибрати режим. В цьому номіналі можна поставити, ну, вибір, вибрати частоту, так. Опа. От то те, що в мене є реальна частота 50,4 Гц. Вже й чуть впала напруга. Так, те є. Добре. Так, що ж ми ще поміряємо? Ага, давайте такого, дивіться, прозвонка, прикольно так робить. Чітко, швиденько. Чик. І разом з тим тут світиться лампочка, що в темноті можна побачити. Чик, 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 чик. Досить швидко реагує. Так, давайте таково зробимо. В мене є тут конденсатор валяється. Зараз я його візьму.
Де ж тут є, я тебе бачив. От. Якийсь конденсатор. 25 вольт, 2200 мікрофарад. Так? Такого конденсатор, як міряти, треба розрядити. Опа, він був заряджений, бо він стояв у схемі, я його виняв. Бачили, як лупнуло. Так, він у нас електроліт. Раз і два. 10 секунд він думав приблизно. У мене на ньому пише 2,2, тут показує 1,86. 1,86. Де правда? Ну, конденсатор дуже старий. Я думаю, може він і втратив яку ємність, може пересох. Ну. Так. Ну, одним словом, не настільки важливо. А, ну, термопара теж прикольно, я вже пробував її. Я ж кажу, я буду розбиратися з тим і, ну, ви ж все-таки знаєте, чим я займаюсь. Я ніяким чином не телемайстер, як то говориться, то мені того прибора вистачить. Так, і ставимо на градуси. І все, бачите, пішла температурка. І от якщо торкнутися, зразу збільшується. І можна так само переключити на Фаренгейти. Ладно, не будемо задаватися тим сильно. Зараз зробимо так. Ставимо струм на 20 ампер, так, і переставляю нижнє гніздо для заміру струму до 20 ампер. І підемо до того моторчика, який вас всіх дуже-дуже цікавить. Так, отам стоїть той мій моторчик, так. Тут ще класно є отака штучка-підставка. Зроблю тако, щоб було всім гарно видно. Так, і саме цікаво, що покаже споживання того моторчика. Зараз ми з помічником моїм допоможемо вам розібратися в цьому. Яна, давай будемо міряти ток, скільки споживає моторчик, да? Будемо міряти? Да. Ідемо, доню. Ідемо. Ідемо, поміряємо. Я знаю, що тобі тут дуже цікаво. То цікавіше тобі, як цяці. Ідемо, котю, вставай. Опа, вставай, котятко. Іди сюди, іди з татом, будемо міряти. Іди, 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 будемо міряти. Іди. А ну-ну. Скільки нам покаже? І так, напруга на акумуляторі 12,4, акумулятор трошки присівший вже. І опа! Запустили. Впало на 12,3 і споживання 0,87 ампера, 870 міліампер. Тобто, як я в принципі і казав, споживання фактично 10 Вт всього-навсього. Отак от робить воно. Той паралельно, той послідовно. І все чітко показує. Так що ми з помічником моїм задоволені. Ще отаку штуку я собі це недавно зварганив. Взяв, думаю, що якщо буде часто, поставлю. Так, на всякий випадок. Бо все-таки насос виручає капітально. От бачите, молодий електрик підростає. Доцю, ти будеш електриком, да? Будеш електриком, будеш міряти ток? Ні, не будеш. <laughs> То дай татові, щоб ти себе не поранила. Такий маленький моторчик так виручає, і при такому маленькому споживанні, як вже говорилося і в коментарях, і дзвонили мені навіть вже підписники, говорили, що заміряли споживання газелівського, він там, мабуть, колекторний, я думаю, той моторчик, в районі 3 ампер. А тут, ви бачите, менше 1 ампера. Тому я думаю, що вибір очевидний, що вибирати собі, так, якщо є можливість, беріть і шкодувати, я вам скажу, що не будете. На цьому всім бажаю удачі. Хто збирається робити подібне, нехай вам все вийде, нехай буде тепло в ваших оселях. Бувайте!